Співпраця навчального закладу з обласною організацією Міжнародного товариства Україна, Польща, Німеччина та Асоціацією євроклубів Вінниччини розпочалася завдяки ініціативі його директора Заячковського Володимира Михайловича як свідчення пошуку нових можливостей для студентів коледжу в умовах євроінтеграції. Володимир Михайлович впевнений, що співпраця з міжнародними організаціями, участь у освітніх програмах за їх підтримки забезпечить студентам, поміж іншого, стажування за кордоном.
Ідучи на посаду директора Могилів-Подільського монтажно-економічного коледжу, я одним із пунктів заявляв про те, що буду намагатись зробити стажування для наших студентів за кордоном. От в рамках цієї програми зараз відбувається співпраця з товариством Україна, Польща, Німеччина. От і саме сьогодні ми будемо створювати євроклуб в нашому навчальному закладі. Це один з маленьких кроків для того, щоб можна було реалізувати всю програму. Це один з кроків, який ми вже почали реалізовувати. На першому етапі ми організовували просто співпрацю з товариством, організовували тренінги для наших студентів. Був проведений тренінг по лідерству, був проведений тренінг, націлений на єднання з Європою і на прийняття європейських цінностей нашими студентами. От є цей, цей крок є логічним завершенням, і ми переходимо до створення Євроклубу.
Розповідає директор коледжу про особистий досвід участі в міжнародних проєктах.
Маю гарний досвід співпраці з Польщею. Наперше в Польщі був у дві тисячі сьомому році. От виступав на одній з конференцій в Дальношльонському воєводстві в місті Вроцлаві. Друкувалася стаття про виступ і про співпрацю з Дальношльонським воєводством. От з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий рік от, е, був, е, був партнером от, в одному з проєктів по розвитку місцевого самоврядування. Відповідно, виступав на трьох конференціях, п'яти семінарах в Польщі от є, по місцевому самоврядуванню.
Участь у семінарах, тренінгах, що було важливою умовою об'єднання в євроклуб, взяли більше сорока студентів коледжу, що засвідчено відповідними сертифікатами. А сімнадцятого лютого голова Асоціації євроклубів Вінниччини Єлизавета Савчук та заступник голови обласної організації М Г О Україна, Польща, Німеччина Олександр Неприцький прибули до коледжу, щоб засвідчити появу об'єднання студентської молоді, що прагне зайняти активну позицію в реалізації європейського вибору країни та презентувати програму «Доступна європейська освіта».
Асоціація євроклубів Вінниччини вже з понад п'ять років як займається роботою із євроклубами, відкриття євроклубів, супровід їх діяльності, забезпечення методичною літературою, обмін досвідом. І от сьогодні ми приїхали до Могилів-Подільського, щоб побути на відкритті чергового євроклубу на базі монтажно-економічного коледжу у Могилів-Подільському районі.
Причому це вже не на пустому місці, що називається, створюється Євроклуб. Ми над цим працювали ще з літа минулого року. В дві тисячі п'ятнадцятому році ми з Володимиром Михайловичем Заячковським їздили до Польщі якраз по обміну досвідом, ну, в тому числі і по роботі громадських об'єднань, студентських об'єднань при навчальних закладах. Потім ми вже у дві тисячі шістнадцятому, здається, році вже проводили гру формування майбутнього Європи на базі монтажно-економічного коледжу. Студентам <laughs> кажуть, що сподобалося.
Участь у заході взяв двадцятирічний вінничанин Федір Лоцько, як один із тих, хто скористався освітньою програмою та нині є студентом польського вузу.
Я є представником Євроклубу з дві тисячі чотирнадцятого року. Навчаюсь вже більше двох років в Лодзькому політехнічному університеті. Це дуже велика підстава для того, щоб виїхати туди. Там дуже багато дається можливостей перед собою. Наприклад, я за цих два роки вже маю три машини за свої гроші я заробив, забезпечую себе, надаю трошки підтримку батькам. Це, чесно вам скажу, дуже великі можливості. Роботу знайти легко, вчитися теж, вільний графік. Можеш працювати разом з тим, що навчаєшся.
Захід відбувався за участі студентів всіх курсів та відділень навчального закладу, викладачів, адміністрації та супроводжувався виступами представників організацій, що забезпечують євроінтеграційну роботу. Вирішено всі організаційні питання, визначено мету і завдання, окреслено перспективи, тож будемо сподіватися, що попереду у студентів цікаве й багате на враження та можливості майбутнє.